Небезпека, яку приховує війна, і алгоритм дій у разі надзвичайних ситуацій. З такими темами до житомирських школярів приїхали харківські спеціалісти цивільного захисту. Вони провели навчально-тренувальні заняття, розповіли, як діяти у разі російських обстрілів або у разі потрапляння під завали. І особливу увагу приділили замінуванню території.
З ним ніяк не можна в жодному разі взаємодіяти. Не можна його розрізати, натягувати, самостійно намагатись знешкодити. Це можуть робити тільки навчені спеціалісти. Пам'ятайте про це. На наступному слайді ми з вами бачимо зразок залишених боєприпасів. Вони також несуть небезпеку.
Навчання дітям проводили спеціалісти Національного університету цивільного захисту населення, які знають, як себе поводити не лише з теорії. Адже з початком повномасштабного вторгнення стали на захист на рівні з підрозділами ДСНС, розповіла нам речниця університету Вікторія Коленко.
Той досвід, який вони набули самі під час ліквідації наслідків і завалів, і ворожих прильотів, і під час обстрілів, і під час допомоги людям, які опинилися під завалами. Вони були заохочені, понад 30 наших працівників були заохочені відомчими, а також державними нагородами.
Ну і, звичайно, в рамках зустрічі представники університету розповіли випускникам про можливість обрати для себе професію у сфері цивільного захисту. За словами пані Вікторії, нині актуальною залишається навчання піротехніків, а в останній рік це ще й екстремальні психологи, які зможуть працювати з людьми, які пережили травми війни.
Надзвичайно затребуваною є також спеціальність екстремальна психологія. Наші психологи на початку війни і до сьогодні надають психологічну допомогу та психологічну підтримку харків'янам. А особливо той період, коли ті, хто залишилися вдома у рідному Харкові, не залишив свої домівки, то були люди і похилого віку, і люди, які одинокі, люди з порушенням слуху, з порушенням зору, люди з інвалідністю. І наші психологи надавали їм підтримку і допомогу.
Разом з тим, поки діти визначаються зі своїм майбутнім, спеціалісти наголошують, бути обізнаними у сфері безпеки життя ніколи не рано.